Тут створюється в цьому кабінеті за допомогою цих 3D-принтерів, створюються різного роду комплектуючі для безпілотників. На 3D-принтерах друкуються лише компоненти, такі як тримачі для певних елементів, для антен, для відеоадаптерів, для камер і так далі. Тобто це друкуються і тримачі для скидів, самі скиди, корпуси скидів, корпуси кронштейнів. Це є хвостовик, два в одному, хвостовик і основа. Це виготовлено з матеріалу печ. Він є безпечний, він не є токсичний. На виробництво повністю цього снаряда йде десь порядка 580 хвилин. Загальна вага цього снаряда варіюється від 90 до 92 грам. У нас в середньому продуктивність друку там доходить до 300 грам. Одна катушка такого пластику важить в районі 3 кг. За тиждень ми здруковуємо практично 3-кілограмову катушку. З 3-кілограмової катушки можна роздрукувати близько 2000 кріплень для камер для FPV-дрона. Це є стандартний наш 8-дюймовий дрон. Він йде з повними захистами. Детально про характеристики. Комплектується він стеком. Доволі популярна модель двигунів. У нас комплектується доволі хорошими камерами Foxeer. Вони мають змогу знімати в сутінках. Ми комплектуємо відеопередавачем на 3 Вт. Для порівняння, це один з прототипів наших тестових 10-дюймовий дрон. Без проблем несе 4 кг навантаження, крім того, що на ньому закріплюється ось така велика батарея, яка важить там понад 1,3 кг. То ми зараз зупинилися на певному типі FPV-дронів. Ми беремо комплектуючі певних виробників. Ми маємо готовий так званий кейс, який гарантовано працює, відтестований нами, відтестований військовими, є поражені цілі, є хороший фідбек. Ми позиціонуємо свої 8-дюймові дрони як і одноразові, і багаторазові. Якщо це південний напрямок, де є дальні польоти, там можна використовувати і більші дрони під скиди. Якщо це східний напрямок, де не є якихось великих дальностей, там використовуються здебільшого одноразові дрони для того, щоб відразу техніку на ураження або на знищення. Зараз вартість дрона 8-дюймового в середньому десь варіюється в районі 16 тисяч. Так, це є дорого. Ми вважаємо, що це є дорого. У нас є певні напрацювання. Ми зараз хочемо здешевити виробництво акумуляторів вдвічі. Ми замовляємо елементи лишень. Повністю збірка батарей відбувається у нас. Тобто ми робимо на 3D-принтерах певні каркаси 6S2P. Тобто це дозволяє зберегти відстань між елементами, коли акумулятор в роботі, елементи починають нагріватися, якщо між ними є відстань, вони набагато краще охолоджуються. Зараз ми саме працюємо над здешевленням самих елементів.
Тоді ти підключиш, да? Я поки одягну окуляри. Значить, обережно злітаємо.
Всі наші люди взаємозаміняємі, тобто кожен з нас може без проблем робити будь-який етап роботи. Тобто один той, хто збирає акумулятори, може збирати FPV-дрони. Саме основне, що під час перевірки дронів у нашій компанії усі вміють літати. Тобто у нас є всі пілотами тільки для того, щоб якщо є доволі велика кількість дронів, щоб не потрібно було витрачати на це весь день, ми можемо одночасно тестувати 2-3 пташки, стільки, скільки у нас є заплановано на той день. Під час польотів з навантаженням багато варіантів може бути знайдено. Як мінімум, якийсь дефект з двигуном, дефект з стеком, дефект з антенами, дефект з відео. Досвідчений інженер з нуля до готової пташки йде від 55 хвилин десь до 70 хвилин, тобто до 1,5 години. Ми айтівці, молода команда інженерів. Всіх нас об'єднує те, що ми працюємо в одній місцевій потужній IT-компанії. Саме команда складається з 6 чоловік. На інтернет-ресурсах є дуже багато інформації, FPV-дрони, FPV-дрони, FPV-дрони зі всіх сторін. Це настільки всі підхоплюють, всі про це говорять. Ну, чому б ні? Ми інженери, це для нас не є проблемою. Ми просто в один момент, в один вечір закупили комплектуючі, зібрали дрона, налаштували, почали переглядати інші веб-ресурси. У нас дуже багато є знайомих військових із цивільного життя. Ми їх знали, багато хто був мобілізований, із нашої компанії багато хто був мобілізований, їм потрібна була допомога. Усі наші починання, усі проекти, роботи, як мінімум, давали нам хороший фідбек з військової сторони, чи те, що ми робимо, чи настільки важливо, чи настільки правильно, то багато фідбеку, якого ми отримували, допомагав нам розвиватися, будувати якісь правильні рішення. Ми робимо їх з початку зими, десь від грудня. Те, що ми з волонтерської сторони відправляємо, те, що ми збираємо з власних коштів, те, що до нас долучаються, це вже рахунок де на декілька десятків, я думаю, що можливо вже і сотні. Ми здебільшого купуємо запчастини в Україні. Ми маємо певних постачальників, які нам дають ціни на компоненти нічим не дорожчі, ніж, допустимо, напряму брати в Китаї. У нас немає таких великих об'ємів закупівлі, щоб ми могли контейнерами брати з Китаю, щоб це справді було набагато дешево. І ще один важливий такий елемент, що в більшості пташок, які потрібні, вони потрібні на вчора. Тобто ті, хто до нас звертаються, так, нам потрібен дрон. Так, на коли вам потрібно, яке технічне завдання? Нам потрібно вже. Тобто певне технічне завдання, певні корективи, обліт і в дорогу. Здебільшого ми передаємо спецпідрозділу «Корт».
Дрони і також по 2-3 штучки передаємо різним підрозділам. Багато підрозділів є спеціального призначення, які просто забороняють поширювати інформацію про них, місцеположення і певний набір комплектуючих, які використовуються для тих птахів. Глобально, звісно, ми плануємо збільшити виробництво до такого рівня, що як мінімум на цих потужностях, які у нас є, ми можемо збирати з десяток птахів на день. Тобто можемо зробити висновок, що там більше двох сотень пташок за місяць на цих потужностях, які у нас є, без відриву від основної роботи, ми можемо це робити без проблем, перевіряючи їх, надсилаючи і так далі. Фінансова складова на даний момент є надзвичайно такою складною і основною, тому що кожен елемент, він має свою вартість. Як би ми від цього не хотіли відійти, в кінці кінців ми все рівно до фінансової складової повертаємося. Кількість птахів рівно пропорційна певним фінансовим вливанням, які є з нашої сторони, з іншої сторони.